Скільки ж буде коштувати купити сільськогосподарську землю в Італії? Основні витрати на купівлю самої землі. Ціна залежить від регіону, стану, кількості та якості дерев на ній, чи ґрунту, кам'янистий, болотяний. Тобто прораховується, скільки з неї можна отримати при обробці. Якщо це земля з оливами, що найрозповсюдженіше в регіоні Апулія, то враховується кількість оливкових дерев та їх стан. Якщо виноградники, то тут важливіший стан лози та місце знаходження. Логістику теж потрібно враховувати. Якщо ділянка знаходиться дуже віддалено від точок переробки, то це все безпосередньо вплине на ваш кінцевий заробіток. Так, ціна ділянки в регіоні Апулія стартує від чотирьох тисяч євро і вище. За десять-п'ятнадцять тисяч євро вже можна придбати ділянку із ста оливковими деревами, що дуже хороший виробіток. Другий значний складник витрат – це податки. Якщо ви не фермер, сплачуєте реєстраційний податок п'ятнадцять відсотків від ціни, плюс кадастровий податок п'ятдесят євро та іпотечний податок п'ятдесят євро. Якщо ж ви офіційний фермер, реєстраційний податок для вас один відсоток, кадастровий двісті євро, іпотечний двісті євро. Нотаріус від півтори до трьох тисяч євро в залежності від складності угоди. Агентство нерухомості, якщо є, а на хороших ділянках воно є завжди, три-п'ять відсотків від ціни, плюс двадцять два відсотки П Д В. Геометра для перевірки меж ділянки, ґрунту, кадастру та сервітутів п'ятсот — тисяча п'ятсот євро. Можуть бути додаткові супутні витрати. Обов'язково маєте звертати увагу на заїзд, виїзд, під'їзд до ділянки, підвід води, газу та електрики чи можливість встановлення сонячних панелей. Безпека, тобто охорона чи наявність сусідів поруч. Хорошу ділянку знайти можна, але це вимагає часу та терпіння. Але володіти землею спокон віків було поважно та дохідно.